В цьому відео хочу показати, як заповнювати книгу обліку доходів та витрат для підприємців, які знаходяться на загальній системі оподаткування. В електронному форматі цю книгу ми ведемо в XL. Якщо вам потрібен такий шаблон в XL, я ставлю посилання під відео. І починаємо ми заповнювати, заповнюємо ініціали, прізвище, ім'я по батькові та податковий номер, якщо він у нас є. І вже розпочинаємо заповнювати саму книгу. Графа 1. Тут ми вписуємо дату, наприклад, 1 січня. Графа 2. Суму отриманого доходу за день. Графа 3. Тут ми вказуємо витрати, кошти, повернуті покупцям. Наприклад, хтось щось купив, потім він вам вернув, ви вернули кошти, і тоді таку суму вписуємо в графу 3. І графа 4 – це графа 3 мінус графа 2 мінус графа 3. І тут є ще маленький нюанс по заповненню графи 2. Сюди ми вписуємо суму отриманого доходу за день. А ось, наприклад, якщо у вас є продуктовий магазин або інший магазин, і у вас є термінал, і люди з вами розраховуються як готівкою, так і по терміналу. І ось в кінці дня ви рахуєте суму за день, порахували гроші, які у вас були готівкою, і те, що у вас прийшло по терміналу. Але от якраз те, що у вас прийшло по терміналу, воно, як правило, не зараховується в той день, коли люди з вами розчитуються платіжними картками. Ці гроші зайдуть або на наступний день, або через день. Ось тоді ви цю суму запишете по факту надходження грошей на розрахунковий ваш рахунок. А сюди вписуємо тільки суму той готівки, яка є у вас фактична, і дивимося за день по банківській виписці, що там у вас було, і ось це є сума вашого доходу за день. І тоді ми її вказуємо сюди в графу номер 2. Далі ми починаємо заповнювати вже витрати, які пов'язані з нашою підприємницькою діяльністю. В графу 2, в графа 5 ми вписуємо реквізити документів, які підтверджують понесення витрат. Я бачила, деякі люди сюди вписують видаткові накладні або акти, але це є невірно, тому що такі документи вони свідчать лише про те, що ви отримали цей товар чи послугу, але вони не свідчать про те, що ви понесли витрати. А в цю графу ми вказуємо тільки ті документи, які підтверджують понесення витрат на придбання товару. Тому це може бути або чек, якщо ви щось купляли в магазині, або платіжне доручення, якщо ви сплачували це через банк, і це буде підтвердженням для податкової, що ви понесли витрати за цей товар, що ви вже його сплатили та можете отримувати з нього доход. І тоді ми сюди можемо вписати, наприклад, платіжне доручення і графа 6 ми тоді вписуємо суму цього платіжного доручення, і це тоді буде вірно. Але тут також є деякий нюанс. Наприклад, тут ви сьогодні ці 10 тисяч заплатили за товар, який ви будете потім перепродувати в своєму магазині. Ви сплатили ці 10 тисяч, у вас ось є оце платіжне доручення, і можете ви цю суму внести на сьогоднішній день. А от тут якраз є такий нюанс, що ні, не можете, тому що ви ще не отримали доходу, ви тільки сьогодні сплатили за цей товар, і він до вас десь їде, або навіть якщо приїхав, ви його ще нічого не продали, ви не можете включати цю суму витрат на сьогоднішній день. Тому що податкова хоче, щоб ми включали витрати пропорційно від отриманого доходу. Це дійсно є не зовсім зручно, якщо у вас якийсь продуктовий магазин, у вас багато товару, і це нереально відстежити, що з якої партії та коли ви продали. Тому я знаю, в таких випадках просто вписують по факту. От за день понесені витрати, їх вписують, а ніхто нічого там не розбирається. Це є неправильно та ось є як є. Але якщо у вас якийсь товар, який ви продаєте не кожен день, і це можна відслідити, тому бажано, звісно ж, заповнювати все, як має бути. В графі 7 ми вказуємо витрати на оплату заробітної плати працівникам та якщо ми працювали з кимсь по цивільно-правовим договорам. Заробітну плату ми вказуємо з ПДФО та військовим збором, а от ЄСВ ми вже вказуємо в наступній восьмій графі. Тут ми вказуємо ЄСВ за своїх робітників, якщо вони є, і підприємець тут вказує ЄСВ, сплачений за себе. Він його також може враховувати в свої витрати. А от ПДФО, військовий збір, ну, якби сплачені з чистого доходу, підприємець витрати не вказує. Якщо зарплата, наприклад, ми виплатили 7500, тоді ЄСВ у нас вказуємо.
В графі 7 ми вказуємо заробітну плату, це якщо у нас є працівники. І також сюди вказуємо, якщо ми працювали з кимсь по цивільно-правовим договорам. Суму заробітної плати ми вказуємо з ПДФО та військовим збіром. Наприклад, ми виплатили 7500. А от суму ЄСВ ми тоді вже будемо вказувати в наступній графі номер 8. 7500, тоді ЄСВ 1650. І тут також вказує ЄСВ роботодавець, який він сплатив за себе. Він може його також включати в свої витрати. А от суму, сплачену ПДФО та військового збіру зі свого чистого дохіду, коли він сплачує, він сюди не вказує витрати. В графі 9 ми вказуємо витрати, інші витрати, які пов'язані з нашою підприємницькою діяльністю. Наприклад, ми тут можемо вказувати витрати на оренду, комунальні платежі, оплати послуг зв'язку та інше. Графа 10 – це амортизаційні відрахування. Це для тих підприємців, які вирішили амортизувати основні засоби. Тоді ця сума вписується в графу 10 і вписуємо ми її сюди, відраховуючи амортизацію раз на рік наприкінці року. І тільки тоді, коли ми ведемо спеціальний додаток, де ми розраховуємо цю суму амортизації. І остання графа, це буде, де ми вираховуємо суму чистого доходу. Тут може бути як плюс, так і мінус. Ми її ведемо, рахуємо помісячно, потім складаємо кожного кварталу, і з цієї суми ми сплачуємо суму податку. І тому, якщо є дохід, ми сплачуємо цей податок, а якщо там стоїть мінус, то ми за цей квартал нічого не сплачуємо. І є де ще який нюанс. Графу 7 заробітну плату ми заповнюємо тільки тоді, коли у нас є сума доходу в графі 2. Якщо ми, наприклад, сьогодні виплатили заробітну плату, але ми не отримали за цей день ніякого доходу, тоді ця графа не заповнюється. А ось графа 9 – це коли ви оплатили комунальні платежі, оренду, навіть якщо ви за цей день не отримали доходу, ви цю графу тоді заповнюєте.
Ось такий вигляд має ця таблиця, нічого складного тут нема. Так, є деякі маленькі нюанси, але в принципі нічого складного. Тому не забувайте її заповнювати, вести кому це треба, тому що податкова це перевіряє і можуть бути штрафи.